Вітаємо вас! Мене звати Олександр. Сьогодні на огляді у нас електромагнітні клапани від компанії Hunter. Ця компанія США, але клапани виготовляються на заводі у Мексиці. Ці клапани знають всі ландшафтники та полівщики. Навіть ще краще, ніж куди йде руський корабль. Серія клапанів PGV найбільш розповсюджена в Європі та Україні. У нас на огляді три моделі клапанів: PGV 100 GB, PGV 101 GB і 100 MMB. Є ще PGV 101 MMB, на жаль, його нема під рукою. Пропускають клапани до 9 метрів води на годину. Витримують тиск до 10 бар. Живляться від змінного струму 24 вольта. Ось ця наліпка з краплею означає, що вони всі в повному зборі успішно пройшли заводські випробування водою. Застосовуються електромагнітні клапани з керуючим контролером. Використовуючи контролер та клапани, ви вже отримуєте автоматичний полив. Все одно, що у вас буде далі: крапельні трубки, стрічки, фогери для парників – це вже автоматичний полив, який збереже ваш час і нерви. Отже, поїхали. Hunter PGV 100 GB із внутрішнім різьбленням на 1 дюйм, без регулювання потоку, тобто завжди повністю відкривається. Живиться соленоїд від 24 вольт змінного струму. Наступний PGV 100 MMB йде вже з зовнішнім різьбленням, теж на 1 дюйм. Це вся різниця. PGV 101 GB з внутрішнім різьбленням, але є регулювання потоку. Ви можете закрутити цей гвинт, та пропускна здатність зменшиться. Іноді це корисно в краплинному поливі. Ці клапани працюють тільки під тиском води. Були у нас такі клієнти, які в них дмухали і розповідали, що вони не тримають. Були такі, які в розетку 220 їх підключали. Скаржилися, чому він так сильно гуде. Працюють тільки з водою і тільки 24 вольта змінного струму. До речі, ці клапани можуть працювати і від 9 вольт, тобто від батарейок Крона. Цей соленоїд змінюється на 9-вольтовий і буде працювати на 9 вольтах. Застосовуються такі клапани для автономного поливу, де немає живлення 220 вольт.
Так, покажу вам розміри клапанів, кому цікаво. Невеличкі клапанці. Я бачив і крупніші, і гвинтів там побільше. Це дуже надійні та витривалі пристрої. Вони мають цікаві інженерні рішення. Напевно, інженерами були наші українці. Розбираємо. Кришка клапана кріпиться на 4 гвинти. Ці гвинти не окислюються. Щоб відкрутити їх, підійде пряма або хрестова викрутка, ключ або головка на 8. Крутимо, чим є під рукою. Подивимося, що всередині. О, мексиканська вода на нас приїхала. Клапан новий, але вже з водою. Це тому, що він пройшов випробування. Складається електроклапан з корпусу, мембрани з утримувачем, пружини з нержавіючої сталі, верхньої кришки з болтами та соленоїда на 24 або 9 вольт. Гвинти не випадають із кришки, і їх не доведеться шукати у траві на газоні. Це дуже зручно. Мембрана виготовлена зі стійкої гуми і працює роками, але вона не любить попадання каміння чи піску. У момент закривання електроклапану звужується прохідний отвір, і якщо в цей момент під неї потрапить камінь, він залишить на мембрані вибоїну. Такий клапан буде підтікати. З дощувачів у цій зоні буде постійно сочитися вода. Мембранку доведеться міняти. При заміні важливо правильно вставити мембрану на місце. У неї є вушко, яке встановлюється в канал під соленоїдом. Неправильно втикнете мембрану, працювати не буде. На полив обов'язково ставимо фільтр із дисковим або сітчастим картриджем. У нас у продажу є мембрани, верхні кришки з гвинтами, корпуси, соленоїди на 9 та на 24 вольти. Загалом все. Все, що потрібно для клапана і автополиву, у нас є. Що б ви там не відламали. Тепер давайте подивимось, як їх можна встановити.
Монтується більшість систем автоматичного поливу на поліетиленову трубу 25, 32 або 40 мм з фітінгами для з'єднання під нею. Системи поливу мають різну кількість клапанів. Вони можуть розташовуватися по всій длині магістралі на вашій ділянці або збиратися у колектори. Монтуєте ваш колектор, накриваєте клапанним боксом з кришкою. Це щоб землею не засипати клапана і мати до них потім доступ. Скручується на єдину гребінку. Це вхід води з магістральної труби. Потім йде перший клапан, другий клапан та вихід на другу і третій, який закінчує магістральну трубу. Дивіться уважно на напрямок руху води. На корпусі клапанів буде стрілка, яка вказує цей напрямок. Такі колектори можуть бути на 2, 3, 4 та більше клапанів. Підключайте все це майно до контролера і радійте автоматичному поливу. Можна колектор зібрати самому на потрібну кількість клапанів. Берете такі тройнички і скручуєте їх один до одного. Набираєте скільки вам потрібно. У контролерах є відсік, де підключається живлення контролера, датчики дощу і наші зони під наші клапанці. Беремо по одному проводу від кожного нашого соленоїда, з'єднуємо їх в загальний або маса, хто як називає. Під'єднуємо їх до виводу команд. Це загальний. І кожен останній на номер нашої зони. Перша, друга, третя і так далі.
Про підключення та налаштування контролера у нас є окремий ролик. Переходимо на вспливашку в правому куті та дивимося. Замовляйте у нас клапани Hunter, замовляйте обладнання для автополиву. Ці вкладення заощадять вам час, повірте. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та запитання. Мирного неба, щастя всім, до зустрічі!